Друзі, друзі, я вас щиро вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, а святе діло приїхати на дачу і перше, що зробити, то посмакувати кавою. Я собі, навіть сьогодні не я, мені чоловік зробив каву, заварив. І деякий час я тут птахи співають, вирій збираються. Тут же ж, розумієте, неділя зосталась і осінь. Так швидко цього року пролетіло літо, як то кажуть, не встигли схаменутися. А що ж, спочатку було дуже холодно. Моя розсада в парніку померзла. Розсаду не пересаджувала, не пересівала. Пересаджувала там, насаджувала в лунки. А тому і урожай цього року відрізняється від інших років. Що я вам хочу сказати, що минулі роки в цей час я б отак не сиділа, вільно не розмовляла, а я б займалася бігом-бігом збором урожаю. Там крутили б томати, огірки, і тут закривалися, і дома всякі різні рецепти, там кожного року щось хотілося новеньке. А цього року такий, знаєте, класичний варіант, щоб було зимою на олів'єшку, і то нормально. Але ж все-таки щось є. І посмакувати, і, і в баночки трошки положила, закрила. Так от, сонячний день, у сусідів співають півні, петухи, а я релаксую. Знаєте, така указівка, хвилин двадцять приїхала на дачу і хвилин двадцять знаходжусь в такому релаксі. Нічого не хочу. Ну, єдине, що можу зробити, то пройтись по дачному, дачній ділянці, подивитись, що там назріло. А я взагалі такий дачник, мені дуже цікаво, які в мене квіти нові розцвіли.
Троянди ж, вони, знаєте, мають декілька хвиль цвітіння. Одна закінчується, потім обрізається стебля квітоноси, і кущ готується виходити до нової хвилі цвітіння. Друзі, я вас вітаю! Хто приєднався, ставте лайки. Приємно дуже бачити, що ви заходите до мене на канал, поспілкуватися є з ким. Так от про троянди. Троянд маю багато. Ну, якщо мати на увазі, що у мене п'ять соток всього, і на цих п'яти сотках розташований будиночок, і город посаджений, то троянд цього року навіть не считала, ну кущів сорок маю. Коли починаєш обрізати квітоноси після першої хвилі цвітіння, то, знаєте, так робиш: фу, нарешті закінчилось. А взагалі, о, цього року навіть, знаєте, перші, перша хвиля закінчилась, і огірочки почали, оці огірочки, котрі другий, другою хвилею садила, вони почали прокльовувати сімідольки, а тут під руками немає чим мульчувати, а для них це така необхідність. І я, знаєте, що я тими квітонос, з квіточками зрізаними мульчувала грядочку. Слухайте, це так гарно, таке видовище яскраве, така грядочка там на, ну, рядочок був, лунок десять. До речі, на даний момент то вони почали вже плодоносити. Я завжди так саджаю огірочки, знаєте, посаджу одну грядочку, бачу, що починають квітнути, давати перші плоди, саджаю другу. І до осені так грядочки три в мене на підході. Е, да, в спекотні дні то для них складнувато. В спекотні дні, що я роблю? Мульчую. Мульчую, зазвичай мульчую хвойним опадом. Але він не завжди є під рукою. Так от я розповідала, що мульчувала зрізаними трояндами, квіточками, оцвівшими. Кому це цікаво, навіть є відео в мене, як я мульчувала ці огірочки. Дійсно гарно вийшло. Так от, А до речі, а чим ви мульчуєте свої огірки? Деякі глядачі мені писали, що немає сенсу садити другий ряд раз огірки та третій, тому що жарко і вони не вистигають, не визрівають. Ні, нормально. Поливати, мульчувати, придавати, ну, як то уваги, заботитися, заботитися. За все, про все треба заботитись. Чи то квіт, навіть за бур'яном треба заботитись. Знаєте, якщо його не поливати і немає дощів, то навіть у місті, дивлюсь, на галявинках і бур'ян повисихав. Але цей рік такий був, весна холодна, потім оце дощі такі йшли, непонятне, незрозуміло, що. По винограду якась хворь пішла. Сьогодні чоловік купив два препарати, майстер і плантафол. Ну, вони спрямовані на те, щоб дозрівали плоди. Лоза також, щоб визрівала на осінь. Зараз я вам покажу, який препарат взяв. А, а де ти їх дів? Я хотіла показати. Ага, ось його. Щас. Такий, бачите, плантафол і майстер. І от соотношення оце таке п'ять, п'ятнадцять, сорок два. Це ж правильно я так читаю? А, сорок п'ять. Зеркальне відображення п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять це плантафол і майстер. А майстер так гляну, а шиворот на виворот. І так от три, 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 одинадцять, тридцять вісім. Це десь в інтернеті видивився.
Фосфорно-калійний.
Фосфорно, фосфорно-калійні. Треба звернути увагу на те, щоб це були фосфорно-калійні добрива. Вони сприяють визріванню лози і визріванню е, плодів. А ще ми сьогодні взяли, бачите, таку гірчиці трохи посію. У мене вже є два рядочка томатів ранніх, з котрих сенсу вже далі за ними доглядати нема. І вони чері, там основний урожай зібраний. Я хочу за допомогою рук чоловіка перекопати ту ділянку, їх повиривати сьогодні з корінням і бадилки повивозити.
На тому місці посадити, посіяти гірчицю, до осені перекопати раз, а може декілька разів. І в осінь там буду садити цибулю і часник. До речі, що я вам хочу сказати? Цього року це єдине, чим я задоволена, навіть не єдине. Дуже гарний кріп був, прям чудовий. Шикарна цибуля і прекрасний часник. А тому буду садити те, що хорошо зростає, що дає задоволення. Дивишся на плоди свого труда, бачиш їх, користуєшся ними і розумієш, да, це потрібно садити, має сенс. А якщо я цього року садила баклажани, друзі, я не знаю, як у вас, а у мене вони тільки починають квітнути. Та якось не цікаво зовсім. Так, в цьому місці, де я знаходжусь, інтернет бере. Тут ще проблема, хотіла вам показати свої троянди, але не скрізь в мене по дачі присутній інтернет. Тому зараз я реверсно розверну камеру. Ну, отут з цього місця я можу вам показати свою керіо. Вона, це в неї вже друга чи третя хвиля, хвиля починається. Бачите, там жовтенька. О, оце вона. Керіо. Її називають поруч з нею то акварелька, більш така розовенька лососєва. А це керіо виходить на третю хвилю цвітіння. Називають цю троянду самою жовтою з жовтих. І таке тепле, чуттєво тепле е, п'ятно. Ні, ну не гарне слово п'ятно. Ну, в общем, відчуття, коли дивлюсь на неї, мені, мені взагалі ем, маю бажання коло неї пити чай такий трав'яний, закутавшись в плед, і відчувати запах осінньої шарлотки. Тут у мене, бачите, дерева, яблуні. Цей рік, ну це щось трешове. Нема ні яблук толкових. Отут трошки, ну, вже опадають, компоти варимо. Минулого року дерево, ну, гілки ламалися. А цього року, що ж, цвіли, і мороз був. І мороз такий, ви знаєте, мороз, що
До восьми градусов доходил.
Мінус вісім був, да, на черешні, то вообще трешняк. На черешні зав'язі було як, як ніколи. Також, кому цікаво, там десь травневе, навірно, відео, чи кінець квітня. Можете подивитись, як шараханув мороз по черешні та по винограду. Ну, виноград трішечки-трішечки деякі гроночки відходять, можна посмакувати. А яблук то, то й шарлотки не буде з чого спекти. Але не то основне, зовсім то не основне, скажімо так. Так, це я вам показала акварель. Отак вона лівіше така, бачите, з розовінкою. І правіше то Керіо. Там, бачите, далеко там. Блек Меджит. Яка вона гарнюнька. У неї такий, знаєте, оксамитовий кольор. Я дуже сподіваюся, що я туди зараз пройду і інтернет не пропаде. А повірте, там є на що подивитися. І у мене там ще безсмертника трошки росте. Я об, е, нарізала такий гарний букет, додому забрала. Так сохраняється безсмертник, чудово сохраняється.
Зберігається.
Ну, зберігається, мене чоловік поправляє. <clears throat> Але ж, що я вам хочу сказати, оцей русізм, ні, це суржик у мене, не русізм. Я чисто українка. І хтось мені зауваження робив, що треба працювати над мовою перед тим, як розмовляти з людьми українською мовою. То я, знаєте, хочу вам що сказати, що я розмовляю мовою Котляревського, Сковороди, Гоголя. Шановні, це Полтавщина.
Оце тебе загнуло.
Так що, вибачайтесь, мовою там гуцулів, лемок, там хто там ще в горах, в горах живе, я ніколи не буду розмовляти. А я люблю свою Полтавщину. Погляньте, яка у мене Black Magic, а поруч з нею Red Intuition. Навіть боюсь туди проходити. Ну що, я зроблю крок, а там подивимось. Два кроки зробили, і все, і пропада. І пропада інтернет. Це Керіо. Чудійна троянда. Чудодійна троянда. Ой, як гарно петухи співають у сусідів.
А я буду трошки смакувати каву свою. О, там хазяїн мій попав в ефір трошки. А це трояндочка. Це троянда називається Вище общество. Щас ближче підійду, покажу. Ну, кущик так, остатки. Але трояндочка гарна і за кольором, і за квіткою самою. Вона туга, з неї собирати букети можна. Така троянда, вона цікава флористам. Отак оці можна пелюстки відпрацьовані прибирати. І бачите, бутончик який, бокальчик бутона. Серединку свою не показує. Цікава троянда. Так, ну що, пішли, пройдемось. Буду сподіватися, дуже буду сподіватися, що інтернет дозволить. Вот моя трояндочка Red е, Блек Меджит. Погляньте. Погляньте на цю красунечку, який тут пурпуровий, оксамитовий кольор. А бутон, гляньте, який. Ой, вообще. Вообще. Можна милуватися і милуватися. Яка цікава скрутка пелюстків. Дивишся і не віриш, що природа таке може е, сотворити. Як штучний, квітка як штучна. Погляньте. І я вам хочу сказати, що ця трояндочка добре реагує на дощ. Квітку тримає довго, оце вже повний розпуск. Навіть в повному розпуску вона не показує зовсім серединку. Так тут треба ще розшевелити, щоб добратися. А так чудово. В букеті хорошо поводить себе. Верхня частина така помірно колюча стебла, а там внизу, звісно, як у любої троянди, то є, маєш це шипи. Ну що ж то за троянда, якщо немає шипів? Така чудійна трояндочка.
Друзі, у вас які троянди зростають? Чим ви їх підживляєте? Бачите, пчолка, їй теж подобається ця троянда. Чим ви підживляєте свої троянди після першої, другої, третьої хвилі цвітіння? Я після першої азотних добрив ще додаю. Ну, весною то само собою. Сульфат магнія дуже добре. Перше підживлення, коли троянди виходять з землі, там, знаєте, починають пробуждатися, зелені листочки з'являються, сульфат магнія. Це ще тому його добре використовувати, тому що це добриво, воно легко діє по холодних ґрунтах. Потім перша хвиля пройшла, можу додати ще й азотні добрива, а вже після другої хвилі цвітіння кущ уже нагодований азотними, вибачаюсь, азотними добривами, у нього сили хватить виходити на третю хвилю. І тут уже треба подбати про сам кущ, про те, що треба, щоб визрівала у нього лоза, оця не лоза, а стебельочки. І тут додаю калійно-фосфорні добрива. Амофоски, сульфати, пепел деревини замочити можна після шашличка взяти пепел, замочити водою, а потім дня на два, а потім додати туди трошки кис-, кислоти, та можна, в залежності скільки, от на відро десь пів стаканчика уксуса і підливати, щоб засвоєність краще була. І так пілкуюсь, пильную за своїми трояндочками. Красунька моя. І я з ними навіть розмовляю. Я не знаю, як хто. Тут сусіди навіть думають, що я трошки тютю. <laughs> Кажуть, тітка приїхала, замість того, щоб в огороді збирати томати, вона з трояндами розмовляє. Ну, що поробиш, ото я така. Такі вони в мене, ці троянди. І цей кущ, українською взагалі чагарник, але взагалі слово чагарник не подобається. Кущ троянди. Він зростає вже у нас довго, більше десяти років. Там, бачите, Бачите, там, якщо вийде показати, був, бачите, яке стебло, як з дерева. Оце минулі роки, мабуть, років п'ять. Такий він був, оце стебло таке вверх-вверх, і а, поверху була така шапка. А потім я помітила, що стебло, само стебло стало якось хворіти чи що. І ото я його зрізала. Це другий рік з основання куща, омол, скажімо так, омолодила. З основання куща пішли тоненькі стебельки. І трояндочка так бавить мене своїми цвіточками. Ну, а поруч отут Red Intuition. Бачите, який кольор у неї цікавий. На даний час тут у неї не дуже багато квіточок. Оце одна, інша. Ну і одна оця вже відцвіташка. Але таке, бачите, пьостренька, рябенька. Також цікава скрутка пелюстків, їх багатенько. І сам кольор, цікавий сам кольор. Запаху вона такого якогось отчетливого немає. Ніжна свіжість. Такі маю трояндочки на даний момент. Друзі, щось неактивне. Ви неактивні. Коментуйте, розповідайте, які у вас трояндочки, чим ви їх підживляєте. Лайкайте трансляції. Так, ну що, двадцять хвилин, котрі я дозволила собі на чай. Я активно провела з вами. На жаль, не вийшло спілкування, тому що, ну, як сказати, гостей бачу, але нема діалогу. Але я думаю, то попереду. І, можливо, тема мого сьогоднішнього ефіру була вам не дуже цікавою. Я буду над цим працювати. Милую, милуюся, сама милуюся своїми квітами.
Приємно було з вами знаходитись біля моїх троянд. Я вам кажу до нових зустрічей і прямую пити каву та займатися городними справами.